Друзі, привіт! Знову я. Знаю, після довгої перерви не очікували мене так швидко побачити, але от я. Сьогодні надзвичайний випуск. Більше я потратив часу на розгляд кожного образу. Заварите чай, підготуйте воду солодку, і ми починаємо. Почнемо із Vogue World. І ми розберемо відомих гостей. Machine Gun Kelly, Тайка Вайтіті, Демі Ловато і Рита Ора. Він виглядає як обично, необично. Ну, мені подобається, класно. Можливо, чуть-чуть штани мені не подобаються з цим двох. І вони чуть-чуть внизу, як хтось дивно падають йому на взуття. Тайка Вайтіті, я не бачу повний костюм, але хочеться воротник сорочки трошки довший, кроватку трохи ширшу. І мені не подобається, коли сорочка випирає з-під пуговиці. Демі Ловато. Форма сукні класна, а оця пошлість, мені здається, зайва. Ну як пошлість. Просто то, що видно її нижню білизну. І колготки слишком темні. Взагалі сюди не личить. Ріта Ора непогано. Я б сказав, трошки ширші брюки і довші. Чуть-чуть. Взагалі крапельку. Хіларі Даф. Якщо б це була цільна сукня, було би класно, а так я ставлю дизлайк. Майлі Сайрус. Класний тренч. Трошки сюди інші б окуляри я б додав. Класні рукавиці, класні підбори. А от колготки, давайте ви напишете в коментарях. Каміла Кабейо. Ужасно. Cleavage ужасний. Корсет ужасний. Спідниця нехай буде. Підбори взагалі сюди не личать. Єсулт. Оголяти ноги, мені здається, була погана ідея. І взуття якесь дивне. Сінтія Еріво. Трошки вам 2010-х. Пальто, сукня, взуття на такій гігантській платформі. Супер несучасно. Вікторія Моне. Чи Моне. Це мені нагадало на кліп Майкла Джексона Do you remember the time? Сукня мені подобається, але зачіска чуть-чуть Chance the Rapper. Такий безпечний outfit, нічого надприроднього і нічого поганого. Я ставлю лайк. Charli XCX в кампанії JW Anderson. Мені подобається. Під час виступу Грейса Абрамса на подіумі Vogue World з'явились американські виконавці Сомбор і Конан Грей. Трошки не розумію, що за дивний у Сомбра. Конан Грей опять маленький воротник рубашки. І мені здається, вони трошки застарілі, що той, що той образ. Джейкоб Рот на Vogue World в нижній білизні. Ти дебіл. <laughs> Ну чому вона біла? Ну хоча б чорну би ти одів, не знаю. Вообще мені не подобається. Вообще ужасно. Добре, ти одів білі труси. Та вдінь білий костюм тоді вже. Ну що це? Чому він молочний? Мелані Сі стала лицем нової колекції JW Anderson. Класно вона підходить під естетику бренда, але що це за окуляри на цепочці? Ми в якому році? Що це? Тімоті?
Чонгук для нової рекламної кампанії Calvin Klein. І Calvin Klein, звісно, дивує своїми можливостями брати таких великих зірок собі в кампанії. A$AP Rocky зробив пропозицію руки і серця, але не Ріані, а актрисі Маргарет Куолі для кампанії Chanel. Ну і щось в Маргарет Куолі кращий outfit, чим в A$AP Rocky. Але ви згодом побачите, що A$AP Rocky став іконою моди цього року. Ну, щось він не постарався на цей раз. A$AP Rocky на семи обложках Perfect Magazine, фотограф Рафаель Паваротті. Паваротті. <laughs> Супер офігенно. Супер стильно. Bad Bunny і Мессі на зйомках кампанії кросівок Adidas і Bad Bunny. <laughs> Мессі якийсь смішний, що він там забув. Девід Ферцман на прем'єрі серіала I Love LA в образі Людовік де Сент Сернан. Ну це ужасно. По-перше, я дуже не люблю, коли чоловіки оголяють свої груди небриті. І по-друге, просто, якщо вам навіть не подобається образ, подивіться, як виглядає це на Девіду. І подивіться, як це виглядає на моделі. Ну як? По-перше, подивіться на пальто, які широкі плечі в моделі. І щось не дуже в Девіда. І подивіться на штани. Вони тут не мають ні одної складки, а в нього там взагалі гармошка. Леді Гага в бренді Materie Fecale на заході Netflix в честь Хеллоуін. Угу. Дуже цікаво. Хайді Клум і Том Кауліц в костюмах Медузи Горгони і Скам'янілого рицаря. Супер топ, і на Хеллоуін від Хайді Клум це вже стало базою очікувати таке. Ще вам в додачу Білл Кауліц в образі Sailor Moon. Дуже класно. Відомі люди на вечері LASMA Art плюс фільм Гала 2025 в Лос-Анджелесі. Сінтія Еріво. Непогано, особливо якщо ми порівнюємо з минулим її виходом. Лорд. Нет. Фінеас О'Коннелл. Занадто великий костюм, занадто вузька краватка. Трой Сіван. Трохи занадто довгий піджак і сорочка, хоча я розумію, що це був, ну, такий вайб. Демі Ловато. Клас, мені подобається, але взуття хотілося б інше бачити. Смішно, класно, особливо під її зачіску, але підбори чому чорні? Paris Hilton. Чесно, я вже устав від таких подібних образів, але це куди б не йшло. І мені не подобається браслет. Ріна Саваяма. Дуже класна форма сукні, але виріз якийсь занадто глибокий і округлий. Мені здається, це трохи не підходить під її форму обличчя. Демі Мур. Їй взагалі не личить. Сідні Кроуфорд і Кая Гербер. Кая зліва, а Сінді справа. Кая клас, супер яскрава, супер класна сукня. Сінді, ну таке сукня нормальна, але мені не подобається бретелька, яка падає. Сальма Хаєк теж взагалі не личить сукня. Палома Ельсесер. Сукня класна, але хотілося б бачити когось другого. Наприклад, Алекс Консані Тут би набагато краще виглядало. Емма Робертс. Класний, прикольний Шанель такий вайб. Лише колготки лишні. Я чуть-чуть, ну, якийсь біф маю з колготками. Ель Фаннінг. Мені подобається шуба, але оцей лонгслів, який на рукавах стає прозорим. Алекс Консані. Клас, топ. Стелла Максвелл. Тоже хорошо. Надя Лікоен. І це тоже хорошо. І дивіться, як класно зачіска грає з остальним образом. Дуа Ліпа і Калум Тернер в Нью-Йорку. Подобається мені такий, ну, трошки на похер, трошки ноншалант такий стиль в Калума Тернера. А Дуа Ліпа молодець. Джейкоб Елорді в новій рекламній кампанії Bottega Veneta. Супер, дуже класна фотографія. Премія CFDA Fashion Awards. A$AP Rocky був нагороджений іконою моди. Він вийшов в кастомному Chanel, а його партнер Ріана в образі Елая. Не знаю, як це читається. A$AP Rocky. Мені не подобається взуття. Трошки якесь клоунське. І я б все-таки сорочку одів під низ, а не щоб це не було. Ріана топ. Реально топ. Ну, ні до чого придратись. Лілі Аллен. Виглядає класно, але мені здається, чуть-чуть too much. Адела. Ну, це максималізм. <laughs> Ну, мені не дуже подобається. Марк Ронсон. У мене питання, чому він голубий. Але як прикол, прикольний. Дав Кемерон. Топ. Реально клас. Олівія Дін. Скучно, somber. Просто дивишся на цей образ такий: странно. Укорочена сорочка, чуть-чуть зайва, короткі і вузькі брюки. Сіара. Чуть скучновато, як то білий монохром щось не вийшов, але непогано. Все одно ставлю лайк. Едісон Рей. Мені подобалось до того моменту, поки я не побачив цю тканину, яка йде ніби як за межі сукні. Навіщо? Таяна Тейлор. Ну, мені таке не подобається просто. Класно, але я думаю, без цепочок було би краще. Алекс Консані. Мінімалістично, але бретельки хочеться вужче. Наомі Кемпбелл. Не подобаються мені ці падаючі бусинки, але все одно лайк. Прешес Лі. Кіт Пауер. Вузькі штани і куртка набагато краще б виглядала, якщо вона була б насправді укорочена, а не підвернута. Кріс Еплтон. Чорні сорочки одягаються лише під чорний костюм, монохром. Але якщо навіть на це не звертати уваги, виглядає як something is off. Мені не подобається. Я ставлю дизлайк. Лора Хар'єр. Бретельки, які йдуть до шиї, мені не подобаються, але так лайк. Барбара Палвілл. Подивіться на ще один приклад того, коли зачіска доповнює образ. Уявіть її лисою. What the fuck? Анок Яй стає моделлю 2025 року. У 2023 році вона програла Паломі Ельсесер, а в 2024 Алекс Консані. А зараз у 2025 році їй 27 років, і вона нарешті забирає цю престижну нагороду. Рустен покидає Бальма. А знаєте, як звати Рустена? Олів'є.
Тейт Макрей в компанії Valentino. Блискуча компанія. Це таке, як жива картина виглядає, як через четверту стіну ти дивишся. A$AP Rocky і Rihanna в Парижі. Круто, класно, такі парні луки. Мені дуже подобається шуба, хочу шубу собі. Ну, опять це взуття. І ще A$AP Rocky в Парижі на пробіжці. Амбасадор Beats має свої кастомні Beats. Амбасадор Пуми. Все йому подарили, все безкоштовне. Доктор Мартенс випустили свій дощовий варіант моделі 1460. Виглядає класно. Навіть я собі таки захотів. Обложка Vogue з Тімоті Шаламе. Це американський Vogue, а недавно Анна Вінтур покинула пост головного редактора. І всі такі: о, Анна пішла і пішла якість, але насправді це остання робота Анни Вінтур. Ну, можливо, їй був час піти. <laughs> Сара Бертон, креативний директор Живанши, стає дизайнером року на премії CFDA. Хто лише не бачив, який новосний паблік лише це не викладав, Сідні Свіні на премію Variety Power of Women. Скажу свою думку, ужасно. Просто, просто жесть. Подивіться, як вона виглядає на моделі, і подивіться, як вона виглядає на ній. Ну, серйозно. Нова чоловіча колекція від Louis Vuitton. Мені подобається, як виглядає візуально, хоча я не дуже люблю Louis Vuitton. Бо це виглядає як чуть-чуть old money і чуть-чуть new money. Такий mix combination. Дженніфер Лоуренс і Роберт Паттінсон на прем'єрі фільму «Вмри, моя любов» в Нью-Йорці. У Роберта новий стиліст, це Тейлор Макніл, який працює з Тімоті Шаламе, Лорд, Бред Пітом і Кендріком Ламаром. І стиліст щось трошки прогадав, мені здається. Не подобається мені цей шарф. Чому жилет не такого білого, як сорочка? А на Лоуренс дуже гарна сукня. Мені трошки здається, колія це зайве. Зачіска не подобається, як вона зализана. Зустрічаємо самого сексуального чоловіка 2025 року по версії іздання People. Джонатан Бейлі. Ну, я не згоден. Існує я. <laughs> Ну, я думав, Джейкоб Елорді буде. Можете побачити список найгарячіших брендів третього кварталу 2025 року. Сан Лоран на першому місці. Я трошки в шоці від Ральф Лорен, який попав уже в десятку, він на дев'ятому місці. Самий гарячий бренд. Дев'яте місце. Ральф Лорен. Дакота Джонсон в рекламній кампанії Valentino і його бекстейдж. Опять Valentino і опять топ. Мені дуже нравиться.
І як останню новину я вам залишив подивитися на ціни нової колекції Louis Vuitton і Такаші Муракамі. Я знову не дуже люблю Louis Vuitton, але це Такаші Муракамі. Тоже потрібно враховувати. На цьому це все, друзі. Надію, що вам сподобалось. Звичайно, коментарі відкриті. Напишіть свою думку, як часто я маю випускати відео. Або я взагалі не маю, да? Якщо ви так думаєте. Обов'язково мені напишіть, що я лох, дебіл, я урод, я нічого не розумію в моді, я гей. Дякую всім за увагу. Пока.